Отже, основні події вересня по вісьмірці кубків – це те, що ви будете в певних пошуках нового якогось емоційного натхнення. Можливо, те, що зараз у вас є, вас не дуже радує, вам не дуже подобається, вас не наповнює, і ви будете в пошуках, будете шукати, що би такого нового, чим би я міг новим зайнятися, що би я міг, чим би я міг наповнити своє життя чимось новим. Для когось може програтися як те, що у вас буде багато роботи, якої вам не дуже захочеться робити, і вас вона не наповнює емоційно, але це доведеться робити, або, наприклад, вам доведеться кудись поїхати, куди ви не хочете, або зробити щось, що ви не хочете. Тобто це те, що не приносить багато емоційного задоволення, але є така рутина, яка потрібна. А як порада на цей період по королю мечів? Король мечів вам радить м- якраз не більше циклитись на емоціях, а додати більше об'єктивності, логіки, більше рішучості, енергійності, брати на себе відповідальність, більше сплановувати свої дії. Якщо у вас є якісь плани, задачі, будувати плани, стратегію, як ви будете робити, що ви, що за чим буде чередувати. Також варто в цей період привести свої документи в порядок, свої справи в порядок, щоб все було відповідно до букви закону, щоб все було так, як слід. Також ця карта вказує на те, що ви можете звернутися за порадою до такої людини, яка енергійною, рішучою, активною, вона дасть вам пораду і вплине якось на перебіг ваших подій. Ось такий прогноз був на вересень. Я вам бажаю класного місяця і зустрінемось в наступному відео. Скорпіони, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в вересні, які основні події будуть відбуватися. Візьмемо пораду від карт, як краще реагувати на всі ці події, як краще себе поводити, на що звернути увагу. Отже, дивимося. Основні події місяця, десятка жезлів. Та порада від карт на цей період – паж жезлів. Отже, основні події вересня – це те, що у вас буде багато роботи, багато обов'язків, все може на вас навалитись і створювати певну таку напругу, тиск, і психологічний, і фізичний, вам буде важко. Все таке враження, що тільки у ваших руках і тільки ви тягнете все на собі. Це може бути і побутові якісь рутинні обов'язки і вдома, або, наприклад, на роботі. Багато ви на себе взвалили і вам важко. Тому, як по десятці жезлів, дуже важливо подумати, чи не чи не можете ви делегувати частину обов'язків на когось іншого. Наприклад, якщо це побутові речі, попросити ваших рідних, хто міг би зробити ще